Ми продовжуємо спостерігати ускладнення руху вантажівок у пунктах пропуску Краківець, Шегині та Рава-Руська. І у пункті пропуску Шегині з двадцять третього листопада почалося блокування руху лише в денний час доби. Увечері, в проміжку між двадцять першою і двадцять другою годиною за київським часом, такі дії на території Польщі закінчувалися і вантажівки встановленим порядком слідували в Україну. Однак ми отримали інформацію від наших польських колег, що з двадцять сьомого листопада, тобто ж сьогодні, таке блокування буде відбуватися цілодобово.
Jeżeli nie będzie żadnych z ukraińskiej strony przyjacielskich rozmów, to my jako przyjaciele z drugiej strony będziemy protest zaostrzać jeszcze bardziej.
Якщо не буде з української сторони жодних дружніх перемовин, то ми, як друзі з іншої сторони, будемо загострювати протест ще більше.
Będą zamknięte jeszcze e, trzy przejścia i dla osobowych, i dla e, busów, które są, i dla ciężarowych, które będą chciały wjechać do Polski.
Будуть закриті ще три пункти пропуску і для легкових автівок, бусів, і для вантажівок, які захочуть в'їхати до Польщі. То буде ще чотири-п'ять пунктів додатково перекрито, якщо українські колеги не захочуть домовитися з поляками.
To będzie jeszcze cztery pięć przejść dodatkowo jeszcze zamkniętych, gdy ukraińscy koledzy nie zechcą się z Polakami dogadać.
Це може статися за тиждень, два, три.
Dwa, trzy tygodnie.